Знаємо, що генерал Буданов, він апологет стратегії перенесення війну на ту територію, і ми розуміємо і бачимо там вчора, позавчора, вчора три цілі, сьогодні, що у нас там, митна служба, Брянський завод «Кремній». Розкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що, мабуть, очевидними військовими цілями є оті тушки, які кошмарять постійно Україну, регулярно її обстрілюючи. Що ще є в зоні уваги ГУР МО? Які цілі ви вважаєте цікавими для себе? Наскільки ви розумієте, що там відбувається? Де ці заводи стратегічні, де ці літаки знаходяться, де готуються для того, щоб атакувати Україну?
По-перше, ми працюємо методично, ми визначаємо найбільш критичні цілі і найбільш критичні об'єкти для самої Російської Федерації. Це мається на увазі військові об'єкти, це об'єкти оборонно-промислового комплексу, який чітко забезпечує і виготовлення ракет, безпілотників. І це об'єкти, які стосуються забезпечення логістики угруповання військ Російської Федерації, які діють на нашій території. Через те цілі, їх багато. Вони всі, як кажуть, пронумеровані, визначені по ієрархії, визначені їхнє значення, і ми цілеспрямовано знищуємо їх для того, щоб зменшити потенціал Російської Федерації, щоб досягти такого ефекту доміно, коли знищення одного підприємства приведе до того, що інші, які зав'язані на його продукцію, перестануть виготовляти військову продукцію. І необхідно сказати, що навіть ті ж самі росіяни, вони визнають, що ми працюємо точечно, ми працюємо по військовим об'єктам, по об'єктам, які забезпечують діяльність Російської Федерації для ведення війни. І це, мабуть, ми цим відрізняємося від росіян.
Це точно.
Скажіть, будь ласка, а от ця робота по об'єктах точечна, вона буде інструментарій для цієї роботи лише дроновий, чи колись, коли ми наростимо виробництво ракет, та ви будете працювати і ракетами? Ну, от як, скажімо, ракетою «Нептун», та, про яку говорив нещодавно секретар Ради нацбезпеки і оборони, що вони, мовляв, мають замінити «Таурус» і «Атакамс», які нам не надає Німеччина і Сполучені Штати поки що.
Справа в тому, що ми зараз працюємо всіми засобами, які у нас є. І цей комплексний підхід, він полягає в тому, що не тільки безпілотники, це ракетні системи, це і відповідні агентурні одиниці, які діють в тому числі на території Російської Федерації. Тому що це підхід, який дозволяє застосувати різні методи і досягти поставленої мети. Є методики, які ми вже працювали, ми працюємо по цим методикам вже більше року. Перед кожною операцією це все опрацьовується, вивіряється, робиться повна картинка того об'єкту, який підлягає знищенню. Так що це,
Чи є застереження у наших партнерів щодо вашої роботи по об'єктах в Російській Федерації?
Насамперед ми використовуємо в тому числі натовські методики наших партнерів. Вони розуміють, що це не просто аби запустити ракету або безпілотник на території Російської Федерації. Да, є деякі застереження, але з військової точки зору є повне розуміння тої ситуації і тих дій, які робимо ми.
Ви можете говорити, а чого стосується застереження?
Ну, насамперед, на першому етапі говорили про те, що можлива ескалація конфлікту. Але ми говоримо, яка ескалація конфлікту, коли, по суті, це йде війна, коли знищують весь наш потенціал, коли тримають наших людей в такому постійному страху, да, що буде нанесений удар, і цей удар буде по жилим кварталам. Це зовсім інше розуміння, як з нашої сторони, що таке війна. І, мабуть, все-таки ще дещо вплив пропаганди російської на західний світ, що відповідь Росії буде дуже потужна. Через те ми не зважаємо на це все, тому що гинуть наші люди, гинуть наші військовослужбовці, і ви ж бачите, кожен день є загибель серед цивільного населення. Це ну, неприйнятно для нас.
Нещодавно, пане Вадиме, засобам масової інформації стало відомо про інцидент з Ілоном Маском, який в певний період дронової атаки по Чорноморському флоту Російської Федерації відключив опцію українським дронам. І Starlink, і вони просто загубилися, так би мовити.
Відключив Starlink, да, просто зв'язок.
Скажіть, наскільки ваші операції залежні? І чи після того інциденту, чи було, якщо ви можете про це говорити, це питання залагоджено з Пентагоном?
Загалом сам Starlink – це потужна така система зв'язку. Дуже багато було різних недорозумінь, можемо так сказати, можливо, невміння використовувати з самого початку, тому що для нас це нове. Такої системи у нас ніколи не було. А по-друге, дуже багато було технічних проблем, які саме пов'язані з технічною експлуатацією такої, по суті, складної системи. Для того, що відбулося, необхідно просто розібратися, призначити якусь групу, яка подивиться, що це було, наскільки
Цієї роботи ще не було, так?
ця інформація, яка розповсюджується, правдива, тому що на сьогоднішній день все, що є в інформаційному просторі, його необхідно перевіряти. І при тому не один раз. Тому що потужна інформаційна кампанія, потужний інформаційний ресурс, який використовується в тому числі Російською Федерацією, на сьогоднішній день він впливає. Впливає на подачу інформації, впливає на коментарі, впливає на оцінки, які надаються в мас-медіа.
Тобто ви зараз в ефірі не будете говорити, чи та дронова атака, вона належна ГУР МО, чи вона належала СБУ?
Ви розумієте, на сьогоднішній день і в минулому році, і зараз проводиться дуже багато заходів.
Проводяться заходи окремо спецслужбами, розвідувальними органами, проводяться заходи спільні.
Я зрозуміла.
І для цього у нас є відповідні координаційні центри. Через те в кожному випадку не потрібна конкретна фактура, коли це було, що було, хто що проводив.
Можна останнє питання?
Це свіжа була інформація, я думаю, що розбереться.
Максим, про літаки, так.
Давайте, да, бо теж питань багато.
Тому що сюжет був про літаки і хотілося б зрозуміти. Сьогодні була інформація про те, що росіяни забрали з летовища Мачулищі в Білорусі літаки і гелікоптери. Я розмовляла з азербайджанським експертом Агілем Рустамзаде буквально годину тому, і він сказав, ну, можливо, вони боялися атаки України. Наскільки ця версія робоча?
Ну, я тоді додам, що вони вивели свій остаточний контингент 10 тисяч і почали розбирати оцей табір в селі Ціль, який для вагнерівців збирався.
З чим ви пов'язуєте такі події в Білорусі?
Дуже просто. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про, наприклад, російський авіаційний компонент, да, у них часто відбувається ротація. Постійна присутність росіян повітряного компоненту, вона є на території Білорусі. Наступне, на сьогоднішній день Збройні сили Білорусі, керівництво Білорусі розпочало активну модернізацію, відбудову і ремонти, по суті, всієї інфраструктури, аеродромної інфраструктури на території Білорусі. Це було в Барановичах, це зараз проводиться в Мачулищах.
Для чого? Для чого?
Ну, насамперед, розширити можливості цих аеродромів по прийому літаків всіх типів, включаючи в тому числі і стратегічної авіації, дальньої авіації.
До чого вони готуються?
<clears throat> Союзна держава, Росія, Білорусь, спільне угруповання військ, до речі, які постійно тренуються, і до війни це було, і зараз. От те ж саме навчання ОДКБ, яке відбулося на території Білорусі, це зовсім уже інший формат, тому що реально давайте подивимося на ті цифри.
Угу.
Той же самий Казахстан направив 11 військовослужбовців, там, Таджикистан, Киргизстан по 70 військовослужбовців. Да навіть Росія, вона зараз не здатна виділити великий контингент для того, щоб проводити, ну, так звані, як ви називаєте, стратегічні навчання. Таким чином, це угруповання військ і всі ці заходи, вони проводяться на території Білорусі для того, щоб по можливості, по максимуму використовувати цю територію для військових цілей. І це ми бачили на початку агресії.
Тобто виведення ви пов'язуєте з ротацією і більше ні з чим.
Ротація, вдосконалення аеродромної мережі, і це факт, підтверджений головним управлінням розвідки. Ми це постійно відслідковуємо, ми розуміємо, що там відбувається.
А контингенту виведення?
Контингенту, ну, по-перше, вони активно почали підготовку в кінці минулого року. Да, дійсно, це було 10-12 тисяч військовослужбовців Збройних сил Росії, потім це зменшилось, зменшилось, зменшилось. На сьогоднішній день сухопутного контингенту Збройних сил Росії на території Білорусі немає. Відповідно, і загрози стосовно проведення будь-яких активних наступальних дій з території Білорусі зараз немає.
Вагнер теж вийшов, правильно?
Вагнер – це зовсім інша картина. Ви ж бачите, коли вони зайшли на територію Білорусі, було багато інформації, що там їх буде 10-12 тисяч, що вони підуть на Польщу, підуть на країни Балтії.
Угу.
Але поступово Максимальна кількість військовослужбовців або співробітників Вагнера – це було не більше 6,5 тисяч. Да, на сьогоднішній день порядка 200-300 співробітників задіяні до підготовки різних силових структур Білорусі на різних полігонах. Частина, особливо десь минулого місяця, частина вагнерівців пішли на територію Російської Федерації для відпочинку, проведення, як кажуть так, відпусток. І тут зараз іде дуже потужне переформатування взагалі приватних військових компаній на території Росії. Зараз іде визначення, в якому форматі буде ця компанія, чи буде вона взагалі, мається на увазі Вагнер.
Угу.
Як замінити Вагнер на території країн Африки? Тому що це потужний елемент присутності Російської Федерації в Африці, на Близькому Сході.
Там, де більша частина вагнерів і працює, в принципі.
Ротації, з початку війни ротації вагнерівців в цих країнах не було. Ми спочатку вважали, що Білорусь стане одним із потужних хабів для групи Вагнера. Це і ротація, це і база, це і логістичне забезпечення. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що поступово вони виходять з території Росії. І, скоріш за все, да, це Пригожин.
Пригожин.
Це і пов'язано з Пригожиним, це і пов'язано із знищенням керівного складу Вагнера. І зараз точиться така, ну, дискусія в Росії, що робити далі. Чи взяти його Вагнер під крило Міністерства оборони, там, воєнної розвідки Російської Федерації, заключити контракти з Міністерством оборони, взагалі переформувати. До речі, той же самий Вагнер в Сирії теж по-іншому називався. Приватна компанія «Ліга», якщо пам'ятаєте.
Угу.
Але ми всі знаємо його як Вагнер.
Була заява вашої структури про те, що ви не готові підтвердити смерть Пригожина.
Давайте почекаємо. Це не так-то просто. От, але,
Були вже, ну, кейси, коли люди воскрешалися?
да, були.
Були, тому хочеться дізнатися останні новини з
Ну, мало що.
Той же самий Пригожин теж був такий кейс, коли він, його якоби була авіакатастрофа, але він живий.
перших вуст.
Тут це Росія.
Давайте так, почали вже говорити.
Її складно зрозуміти.
Окей, будемо чекати тоді від вас остаточного підтвердження. Почали говорити про авіацію і хочеться поговорити про цю операцію «Синиця». Нагадаю глядачам, Мі-8 перелетів, пілот перевів Україну, застрелив своїх двох пасажирів, які були з ним на борту. Операція абсолютно неймовірна, тому що, якщо хтось не знає, то останнього роду така операція була 76-го року, коли російський пілот на Мігу-25 втік до Японії. Тоді Росія дуже сильно посилила контроль за пілотами та їх родинами. І, наскільки я розумію, в розвідспільноті взагалі вважалося, що такі операції зараз практично неможливо проводити. Тут ми бачимо, що гелікоптер уже в Україні, і ми бачимо подальші заяви, зокрема генерала Буданова, про те, що ведуться і подальші розмови з іншими російськими пілотами.
Розкажіть, якщо можете, якісь подробиці, як можна було неможливо, неймовірно таки втілити в життя, і про розмови з іншими пілотами. А яке у вас відчуття є, з ким говорити? Вони готові говорити і чути пропозицію України і тікати сюди, зберігаючи собі як життя, так і своїм родинам, отримуючи ще якусь винагороду?
Ну, відповідь дуже проста. Якщо він сюди перелетів на вертольоті, значить, є можливість. Да, це кропітка робота. Кропітка робота по вивченню таких людей, знайти підхід, надати гарантії цій людині, особливо в Російській Федерації, тому що вони ж розуміють, якщо залишається сім'я на території Росії, це, ну, ті старі гулагівські часи і так далі.
Угу.
Але ви прекрасний приклад провели, були перебіжчики, і вони будуть, тому що є різні фактори, це і матеріальний, якийсь людський фактор, який дозволяє людині прийняти рішення і перейти на ту сторону. Але це для нас дуже добрий досвід. Це для нас, мабуть, все-таки доказ того, що на території Росії, на Московії є люди, які розуміють, що вони вбивають цивільних людей, особливо пілоти. Я пам'ятаю, десь у 2015 році і мене запитали, а наскільки є загроза, і взагалі, як ви оцінюєте діяльність російської авіації на території Сирії? Якраз вони зайшли, це був жовтень 2015 року, і ми зробили тоді дуже простий висновок.
Да, там спочатку було активно.
І цей висновок підтвердився, що саме в Сирії російські пілоти, чи це дальня авіація, чи це вертольоти, чи це тактична авіація, вони подолали оцей бар'єр, коли пілот приймає рішення нанести удар по цивільному об'єкту, знищити цивільних людей. Оце був перший етап, коли вони вже морально були готові до застосування зброї по цивільним.
Угу.
Через те дуже гарна операція, і ми продовжимо таку роботу.
Ой, будемо стежити. Скажіть, будь ласка, псевдовибори в Бердянську почалися гучно. Міський голова Мелітополя Федорів пише, що вже два вибухи. Розкажіть, будь ласка, вашу інформацію, що там відбувається, чи вдається фальсифікувати вибори, чи лишилися колаборанти готові співпрацювати?
Чи ви працюєте по цій темі взагалі?
Да, і як ви працюєте по цій темі?
Воєнна розвідка.
Давайте так і сформулюємо.
Почнемо з того, що ми відслідковуємо все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Це чисто з професійної точки зору, тому що є рух супротиву. Згідно з законом ми працюємо в правовому полі і забезпечимо діяльність руху супротиву, яка в народі називають партизан.
Угу.
Чому? Тому що чітко визначено, як забезпечити, як організувати зв'язок, як організувати підготовку, керівництво, координацію таких дій. А що стосується взагалі окупованих територій, ну, ми маємо досвід, починаючи там з 2015 року, Донецьк, Луганськ, як вони проводили вибори, як складалися списки всіх виборців, як потім обходилися квартири. На сьогоднішній день, да, сьогодні почався єдиний день голосування, але росіяни, окупаційна влада і наші там колаборанти, вони продумали багато речей, але не врахували, що населення розуміє, що це окупована територія, є супротив, і от супротив якраз і проявляється в цьому. Росіяни чітко розуміли, що для того, щоб показати цифру, да, кількість виборців, як голосують, створювалися спеціальні бригади. Вони обходили всі помешкання, квартири, житлові будинки. Жорсткий пресинг стосовно нашого населення по отриманню російських паспортів. І при тому це не просто пресинг, це ви розумієте, що це пропагандистський, це такий соціальний, коли ти не можеш отримати ліки, медичну допомогу, коли ти не можеш зареєструвати своє там майно, якщо ти не маєш російського паспорту.
Ну, вони всі соціальні послуги, да, зав'язали на цей паспорт.
Да. Крім того, вони ж використовують такий самий досвід, як це було в Донецьку, Луганську. Заходять російські партії, йде потужна пропаганда, йде підкуп виборців. Ну, давайте скажемо так, от, останні події, які вони зробили там в Бердянську, в інших, це, ну, декларативне збільшення пенсій, наприклад, або нашому населенню, або якісь там грошові виплати одноразові для того, щоб люди голосували, на камеру щось показували, таким розрахунком, що вони говорять, це наша територія, всі громадяни підтримують, вони голосують і так далі.
Угу.
Але ми розуміємо, що це все незаконно, що це все під примусом, це під дулом автомата, і цивілізований світ просто не визнає того, що відбувається зараз на наших окупованих територіях, те, що проводить окупаційна влада.
Ну, мешканці Херсона, я думаю, дадуть їм приклад, як це відбувається.
Пане Вадиме, от читаю інформацію, що в Чорному морі і в дельті Дунаю пройдуть військово-морські навчання «Сі Бріз 23-3» за участі 7 країн, в тому числі і України. А сьогодні з'явилася інформація про те, що в Сполучених Штатах готується проєкт акту про чорноморську безпеку, і він вже на столі Блінкена. Мовляв, обидві палати Конгресу підписали. І
Байдена.
Я другий день поспіль називаю його президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, правда, ну, я коли так
Хай задумаються.
Мабуть, що ви щось знаєте.
помиляюсь, я так, справді. Так. Я до того, скажіть, який це може мати ефект на те, що відбувається в Чорному морі? Чи результатом цього буде, наприклад, супровід судів, які йдуть по Чорноморській зерновій ініціативі, або...
Просто там же конкретно говориться і про штаб, і про військовий контингент в Чорному морі.
Дивіться, взагалі робота стосовно безпеки в Чорному морі, вона почалася не зараз. Вона почалася ще, ну, навіть до 2014 року. Дуже багато тоді було ініціатив, в тому числі і по лінії НАТО. Румунська сторона пропонувала теж започаткувати формат забезпечення безпеки, постійної присутності. Але, ну, воно все, знаєте, гальмувалося. Гальмувалося насамперед тим питанням, що скаже Росія. На сьогоднішній день прийшов такий час, коли Росію питати нема необхідності. Вона агресор, вона реально пірат в Чорному морі, вона перешкоджає цивільному, нормальному судноплавству, і через те тут необхідна єдина позиція зацікавлених країн, країн регіону, країн НАТО, країн, які можуть дати гарантію безпеки в Чорноморському регіоні, ті ж самі Сполучені Штати, та ж сама Велика Британія, інші потужні країни. Та ж сама Туреччина повинна сказати своє слово. А як забезпечити? Дивіться, вони Босфори, Дарданели, по суті, закрили, взяли на себе таку відповідальність, щоб військові суда не заходили. Але цього замало. Замало через те, що Російська Федерація, давайте скажемо відверто, вона на сьогоднішній день може контролювати і повітряний простір, і ракетними комплексами береговими загрожує не тільки судноплавству військових кораблів, а й навіть цивільних. І це загроза. Через те спільні зусилля вони повинні бути зроблені для того, щоб
Вони заходять туди як миротворці або як поліцейська місія все-таки.
це все буде прописано. Це дискусійне питання, тому що,
Або вони заходять для того, щоб Чорноморський флот вийшов звідти коридором ганьби.
давайте так, тут ми говоримо про те, що є країни НАТО в Чорному морі, є країни, які зацікавлені в тому, щоб було судноплавство, мирне судноплавство, щоб було переміщення товарів через Чорне море. Ну давайте, от казахська нафта, вона теж йде через Чорне море. Чому? Тому що труба виходить в Новоросійськ. Новоросійськ, вони зацікавлені в тому, щоб Чорне море було безпечне. Той же саме Азербайджан, тому що це транспортний енергетичний коридор.
Підозріло, що ця штука з'являється тоді, коли українські війська ось-ось почнуть працювати по Криму і безпосередньо будуть заходити в Крим.
Ні, це перспектива. Якщо ми зайдемо в Крим і, повірте, повернемо наш Крим, Чорне море стане безпечним. Це однозначно. Тому що і окупація Крима, і нарощування військового потенціалу в Криму Росії було зроблено за двох причин. Перше – це повне панування в Чорному морі, абсолютне панування. І друге – це проекція сили на Середземномор'я. Та ж сама Сирія, та ж сама Африка, і потім вихід в Атлантичний океан. Через те нейтралізація російської воєнної сили в Чорному морі – це тільки один із перших шляхів для забезпечення повної безпеки нашого регіону.
Тобто ви не уявляєте таку ситуацію, коли вони заходять з тією метою, щоб убезпечити російський флот від наших дронів, від наших атак і від повного знищення нами російського флоту.
Ну, насамперед забезпечити безпеку країн демократичних, а не агресора.
Окей, добре. Добре. Спасибі величезне.
Дякуємо, пане Вадиме.
Дякую.
Трошки поговорили, ще питань багато лишилося, тому да, зразу вас запрошуємо наступний раз.
Трошки це півгодини.
Будь ласка, Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУР МО України. Трошки поговорили про те, як ГУР прийшов до свого чергового свята. Ну і чекаємо далі від вас цікавих новин.